Привіт! Вітаю вас на четвертому дні нашого челенджу. Сьогодні планка чотири з половиною хвилини. І давайте одразу починати. Як завжди, почнемо з розминки. Нахили голови вперед-назад, в сторони. Робимо колові оберти плечима. В другу сторону. Угу. Колові оберти в ліктях, в іншу сторону, зап'ястя, в іншу сторону. Добре, переплітаємо пальчики, ще декілька колових обертів. І в іншу сторону. Штовхаємо грудну клітку вперед. І далі по колу вправо, скругляємось назад, вліво, вперед. Декілька разів. І міняємо сторону. Угу. І закінчили. Переходимо до планки. Я включаю секундомір. І ми починаємо, як завжди, з високої планочки. Зап'ястя під плечима, ноги активні, вага рівномірна між руками та ногами. Прес активний, поперек не провалюється вниз. І ми дихаємо, дихання не затримаємо. І з цього положення по черзі піднімаємо ліву руку і праву руку. Прес такий же активний.
Добре. Закінчили. Переходимо в нижню планку, переплітаємо пальчики і в статиці тримаємо тут, дихаємо. Активний прес, тримає ваш поперек, поперек не провалюється. І далі положення дельфіна, штовхнули таз вгору і віджимання вниз, нос тягнемо до підлоги. І декілька разів вгору, вниз. І закінчили. Переходимо на долоні, висока планка і переходи вниз, вгору. І закінчили. Знову переходимо вниз на праве передпліччя. Бокова планка, ліва рука вгору, плече над ліктем, стопа одна на одній або поруч, можливо, стопа перед вами. Тримаємо тут. І ми міняємо сторону. Ліве передпліччя. Тягнемось вгору, таз не провалюється вниз. І закінчили. Повертаємось в високу планочку на прямі руки. І звідси праве коліно до правого ліктя, ліве коліно до лівого. По черзі.
Закінчили. І те ж саме в нижній планці. Праве коліно до правого ліктя, ліве до лівого. І закінчили. Опускаємо коліно, баласана. Відпочиваємо. Піднімаємось. Потрусіть ручками, скиньте всю напругу. Вдих, витягаємось вгору за руками. Правою ручкою беремо за ліве зап'ястя і витягаємо лівий бік. Вдих вгору. Міняємо ліва ручка за праве зап'ястя. І витягаємо правий бік, нахиляємося вліво. І вгору вдих. Видих, опустили руки. Далі права рука зверху, ліва знизу. Обіймаємо себе, намагаємось пальчиками дотягнутися одне до одного і скругляємось, витягаємо м'язи рук. Міняємо. Розкрились, і тепер ліва рука зверху. Обіймаємо себе, скругляємось, витягаємось. І закінчили. На цьому все. Будь ласка, напишіть в коментарях, як вам сьогоднішня планка. Було важко, було легко. Як ваш прогрес. І ми зустрінемось в наступному відео.